Добровільне медичне страхування для бізнесу. Чому з нами вигідніше? Поговоримо про це. Поїхали! Ми не просто продаємо страховки. Ми на старті визначаємо, які медичні послуги є найбільш важливими для вашого колективу. Ми пропонуємо не один варіант, а й альтернативу. Програми від різних страхових компаній, з якими працюємо роками і яким довіряємо. І, звісно, завжди даємо свою рекомендацію. Д М С для сімей співробітників оформимо по особливим умовам. І пам'ятаємо, чим більше колектив, тим більша знижка. Щоб знати можливості програми, ми готуємо зрозумілі інструкції, лекції з відповідями на найпоширеніші питання. Для оперативного вирішення питань застраховані користуються нашим телеграм-ботом. Якщо виникають складні ситуації, ми аналізуємо кожен випадок з відмовою та працюємо над погодженням рішення на користь клієнта. У спірних випадках залучаємо лікарів на аутсорсі для отримання альтернативного висновку, щоб ваші права були захищені. Підтримка, експертність, індивідуальний підхід. Ось що отримає від нас бізнес.